Чи можна створити оборонний альянс ефективніший за НАТО? Хто має туди увійти і які найкращі безпекові гарантії для України? Про це сьогодні поговоримо зі Степаном Гавришем, першим заступником секретаря РНБО у 2008-2011 роках. Пане Степане, добрий день.
Вітаю, радий бачити, слава Україні.
Героям слава! Навзаєм рада вас вітати в нашому етері. Наша тема сьогоднішньої розмови, вона народилася, спостерігаючи за нещодавним інцидентом, який стався в повітряному просторі Польщі, і спостерігаючи за реакцією НАТО на заліт російських дронів. І вкотре постало і актуалізувалося питання дієвості, ефективності Північно-Атлантичного альянсу. Тому що НАТО, хтось говорить, що провалило перевірку Кремля, продемонструвало неготовність рівноцінно протистояти найменшим атакам, тому що до них залітало близько 20 дронів, відбили 4. І застосували ракети надзвичайно дорогої вартості, великої вартості. Ну і, власне, ми побачили, що задіяли четверту статтю НАТО про консультації, але не визначили це як напад на одну із країн НАТО, не застосували п'яту статтю. Зрештою, Польща звернулася до нас по допомогу, звернулася по наш досвід, по навчання. Отже, видається, що країна НАТО, альянсу, куди ми прагнемо, від якого ми очікуємо допомоги, і до стандартів якого ми нібито підтягуємо нашу армію, зрештою, вони самі рівняються на нас, на Україну, тому що у нас унікальний досвід. Ну і чи варто це розглядати таким чином, що НАТО – це не панацея? Можливо, нам, попри ось те, що в нашій Конституції закріплено, що ми рухаємося до НАТО, варто розглядати, переосмислити і розглядати якісь інші оборонні альянси?
Проблема в тому, що іншого оборонного альянсу, крім ШОС, не існує. І це означає, що мова йде не просто про НАТО як українську мрію, а мова йде про приєднання до величезного альянсу Заходу, який володіє найбільшими воєнними можливостями, ресурсами, технологіями, який володіє найбільшою економікою. І в умовах війни на виснаження, війни, яка може продовжуватися надзвичайно довго через те, що на війні все більше застосовуються технології, які створюють неможливість для будь-якої країни, навіть такої потужної, як Росія, ядерної імперії, перемогти саме воєнним способом. Тому я впевнений, що мова йде не просто про НАТО як воєнний блок. Мова йде про спробу України втекти від Росії, втекти від правонаступника Радянського Союзу, який намагається відновити саме радянську Російську імперію в такому гібридному стані. Тому пошуки цього нового блоку – це є тривалий процес, і, скоріш за все, він вже відбувається. Що стосується НАТО. По-перше, НАТО тривалий період часу було, власне, політико-бюрократичною структурою, яка повністю орієнтувалася на США, і США як воєнна імперія, по суті справи, забезпечила 80-85% всієї воєнної сили НАТО.
А зараз щось змінилося чи досі так і триває?
Після приходу до влади Трампа фактично опинилося в такому стані дифузії, коли воно поволі почало виходити із НАТО під різними приводами. Ну, наприклад, на східному фланзі НАТО вона припинила низку програм, які були пов'язані з озброєнням молодих країн НАТО, таких як країни Балтії, країни, в принципі, які найбільше заточені сьогодні на супротив Російській Федерації. Так, у Польщі поки що змін немає, але скорочення військ, про які оголосив новий міністр оборони США Піт Гегсет, у Європі, може відбутися в будь-який час. США для Європи є ядерною парасолькою, оскільки на території Європи знаходиться 6 ядерних баз з бомби Б-61-12, і ці бомби є ключовим арсеналом системи стримувань для Росії, яка володіє найбільшим ядерним арсеналом. Під час Байдена НАТО почала мобілізувати зусилля завдяки, перш за все, тому, що Росія не приховувала своїх намірів просуватися глибше, ніж просто Україна, і заявила у своєму ультиматумі в грудні 2021 року про те, що головна причина – це просування свій час в 97 році НАТО на схід, і вимагала ультимативно відступити від цієї лінії, тобто фактично вийти із країн Східної Європи. І зараз Путін, Лавров, Пєсков постійно твердять, що Росія воює не стільки з Україною, а в Україні з НАТО. І саме мета Путіна полягає в тому, щоб максимально послабити НАТО або навпаки розвалити НАТО, а ще більше розколоти Європейський Союз, розколоти Північно-Атлантичний альянс. І Буквально сьогодні вийшла декілька статей американських ЗМІ про те, що і британських ЗМІ в зв'язку з візитом Трампа у Британію, що Путін перемагає у Третій світовій війні, тому що це не тільки війна з Україною, це ще й війна, де гібридні атаки, якби, да, перейшли в режим виведення з США з такого Євроатлантичного альянсу і створили перевагу для Пекіну, який цим, власне, користається, використовуючи Росію для такого, власне, загрозливого з ядерною зброєю тиску на західний світ.
Глобально.
Тому зрозуміло, що в цьому відношенні роль НАТО впала. І події в Польщі показали не тільки неготовність НАТО воювати, вони ще більше заставили сумніватися в здатності НАТО домовитися, як воювати. Ми не бачимо на цей період часу після консультацій і включення статті 4 результатів таких переговорів. Але пройшло вже більше 2 тижнів. Більше того, якщо дійсно на території Польщі двома винищувачами голландськими було збито лише 4 власне пластикових, тобто із пінопласту
Гербери ці без вибухівки.
дрони, так, і було очевидно, що вся технічна система, яка може сканувати ці дрони, вона могла виявити, що в них немає боєзаряду. Збити дорогими ракетами, дійсно, АІМ-120 вартістю біля 2 мільйонів доларів за кожну, а решту не збили взагалі, то у Румунії два винищувачі F-16 супроводжували цей дрон по чесному караулі, як Трамп приймав Путіна на червоній доріжці в Анкориджі, поки він не покинув територію Румунії, не перелетів знову в Україну, десь впав і вибухнув. Треба сказати, що ці дрони володіють очима, і оператори, які ведуть їх, вони бачать все, що бачить дрон. Тобто в них є достатньо високий рівень відеосистем спостереження, які оцінюють всі без виключення деталі, зважаючи на те, що кожен раз вони вдосконалюються. Тому НАТО не є панацеєю для України, але без НАТО ми не можемо, власне, виграти цю війну, стримувати натиск Росії, ми не зможемо зупинити Росію, ми не зможемо перейти на інший рівень війни, тобто інший рівень, коли війна практично неможлива буде в своєму розвитку. Тобто мова йде про те, що НАТО, яке володіє можливостями впливати на свої уряди, впливати на позицію США, воно дає можливість Україні весь час підвищувати свою технологічну воєнну спроможність і одночасно отримувати фінансування. Саме через НАТО сьогодні США продає зброю для України, і тому зрозуміло, що союз НАТО сьогодні для України має принципово важливе значення. І з точки зору того, що Путін, як не дивно, веде надзвичайно активну когнітивну війну в Європі і Америці, тобто війну, де він перепрограмовує мізки західних еліт, які у владі, західних спільнот, де знову піднімаються ліві і праві крайні радикальні сили, в тому числі в Європарламенті.
Угу.
Ми бачимо, що вони намагаються
Ну, та ж сама Угорщина, Словаччина, так, які... Ну,
і не тільки ми бачимо, що в інших країнах, Франції, в Голландії відбуваються серйозні дискусії, де популісти, праворадикали і ліворадикали об'єднуються проти демократичних сил.
Угу. Угу.
І це наслідок когнітивної війни, яку веде Путін, тобто боротьбі за мізки західних і не тільки українських, в тому числі.
Пане Степане, а ось ви сказали, що Росія зараз виграє Третю світову війну. Росія самотужки виграє проти усього західного світу? Чи це Росія, Китай, Іран, оця вісь, ось цей альянс об'єднаний перемагає зараз Захід і демократичні країни?
Ми не бачимо формального і навіть гібридного альянсу, який би свідчив про певну воєнну дипломатію, внутрішню, так би мовити, консультативну лінію взаємних дій між Китаєм, Північною Кореєю і Іраном. Ну, якщо Північна Корея, туди часто літає Шойгу, там відбуваються постійно переговори щодо поставок зброї в Росію для підтримки війни. Рішення приймається про направлення не тільки
І зброя, і солдати.
піхотних підрозділів, але і інженерних військ, і так далі, робочих на заводи.
Угу.
То інші країни, вони намагаються робити це, так би мовити, використовуючи подвійну систему взаємовідносин, звичайно, дипломатію і постачання іноді більшій частині тих елементів, які Росія використовує для виробництва зброї. Тому я би сказав, що Росія веде самотужки цю війну. І в цьому є і плюс великий для спільноти, і мінус одночасно. Плюс в тому полягає, що Переговори зараз, наприклад, які можуть відбутися між США і Китаєм саме сьогодні, у п'ятницю, Трамп має дзвонити президенту Сі Цзіньпіню, я так розумію, щодо завершення угоди по Тіктоку, але одночасно питання про Україну неминуче буде стояти. Цікава позиція пов'язана з тим, що Ван І, який знаходиться сьогодні у Європі, який намагається розблокувати логістичний шлях китайських товарів по залізній дорозі через Польщу з Білорусі, він одночасно переконує європейських лідерів у китайсько-бразильському плані. Він новий і дуже цікавий. Його суть полягає в тому, що якраз Китай готовий піти на значні компроміси, крім одного, крім НАТО. Він говорить, що Україна не може вступити в НАТО. Він не хотів би поширення цього воєнного блоку і особливо створення воєнних баз на території ближче біля Росії, оскільки це не дозволить Росії, в принципі, зупинити цю війну. Тому все решту, там є дуже цікаві питання, які можливо розглядати, і на відміну від європейсько-американського плану, який передбачає спочатку мир, тобто мир – це, без сумніву, капітуляція України, а потім надання невідомих гарантій якби безпеки. Китай говорить прямо про те, що ці гарантії безпеки він готовий підтримати своїми миротворцями. Він приєднується до європейської ідеї створення демілітаризованої зони, створення військових ресурсів з української лінії оборони і можливості навіть надання європейськими країнами воєнної підтримки своїми військами на території іншої України, можливість навіть закрити небо на території Західної України і виписати гарантії як систему продовження Будапештської угоди. По крайній мірі, це більш конкретна пропозиція, ніж європейська. Наскільки ця ідея сьогодні може вплинути на розвиток подій, сказати важко. Але питання, знову ж таки, НАТО є ключовим. Чи може Україна змінити цю ситуацію? Без сумніву, зможе. І є два варіанти. Перший – це штовхати Європейський Союз, і він близький для переходу від політико-економічного такого досить крихкого альянсу у воєнно-політичний блок, зміною системи прийняття рішень всередині цього блоку і формування потужної оборонної системи, до чого закликав Макрон, і включення в цей блок Великої Британії, яка з задоволенням туди війде. І другий варіант – це, без сумніву, підписання воєнних блоків із окремими країнами, з Польщею, з Британією ми підписали столітній договір.
Так.
На жаль, великий, в цих договорах немає поки що, і таких ідей не існує. Надання Україні прямої воєнної допомоги у випадку продовження агресії Росії. Я не кажу про нову агресію, тому що це абстрактна формула, так як ця агресія, це вторгнення, ця війна ще не завершена. І в цих умовах НАТО залишається єдиною нішею, єдиним пристанищем для української державності і відновлення суверенітету і її захисту в майбутньому разом зі вступом в Європейський Союз.
Зміну системи прийняття рішень. Ви маєте на увазі відійти від ось цього консенсусного ухвалення рішень, які взагалі ось зараз такі перепони, недоліки є у НАТО, які б варто було, ну, реформувати, аби цей альянс став дієвим, ну, не лише на папері, а, ну, справді ми відчували, як тільки буде якась загроза чи небезпека, що можна покластися на цю так звану колективну оборону.
Ну, тут є декілька тем, які перед тим, як відповісти на це питання, мають принципове значення. В Україні нормативно, як не дивно, до цього часу існує контроверсійна позиція правова, пов'язана із статусом суверенітету українського. В 90-му році ми прийняли декларацію про державний суверенітет. В основному це були комуністи, їх було там 338, здається, які проголосували, де в розділі, по-моєму, п'ятому записано про те, що Україна в майбутньому буде нейтральною, без воєнного блоку, буде вступати в будь-які воєнні блоки без'ядерною. Саме на цій основі і був підписаний Будапештський меморандум, і відбулося ядерне роззброєння.
Будапештський.
Між іншим, ця частина була включена українською делегацією в Стамбулі у власне, оцей договір, який готувався між Україною і Росією щодо зупинення війни на основі м'якої такої капітуляції. І до цього часу ця норма діє, попри те, що в Конституції є відповідна стаття, що наш власне курс лежить в НАТО, Європейський Союз. Це така невизначеність, яка не дозволяє в тому числі і Україні мати точну позицію серед європейських, особливо євроатлантичних країн. Що стосується Європи, проблема консенсусу існує, і Угорщина цим максимально користається, як і в меншій ступені, але Словаччина. І будь-яка країна може скористатися, і були випадки, коли цим користувалася і Польща, і Німеччина, і інші країни в майбутньому. Тому, по-перше, використовуючи статтю 7 Маастрихтської угоди про створення Європейського Союзу європейці намагаються знайти сьогодні вихід із ситуації прийняття рішень кваліфікованою більшістю. І на цьому найбільше наполягає Урсула фон дер Ляєн. Вона просто блискуче веде українську лінію разом зі своєю командою. І багато, в тому числі канцлер Німеччини, і французький президент. І не випадково зараз відносно неї порушено, так би мовити, з двома ліворадикальними, праворадикалами, популістами питання щодо імпічменту, тобто спроби знову голосувати, вже раз це було, голосувати за її відставку.
Вотум недовіри хочуть винести. Угу.
Винести недовіру, да, не імпічмент, а в зв'язку з її діяльністю саме в цьому напрямку для радикальної, ну може не радикальної, кваліфікованої реконструкції Європейського Союзу. І другий варіант – це створення воєнного блоку європейського, можливо, за участю навіть США, але де європейці будуть визначати правила, <clears throat> де воєнне командування цього оборонного блоку буде мати право на пріоритетність прийняття рішень.
А ось коаліція
коли рішення будуть важливими для національних держав.
Коаліція рішучих, перепрошую, пане Степане, це не прототип ось такого нового блоку?
Ну, не виключно, що в коаліції охочих легше проводити таку лінію. Проблема в тому, що мова йде про створення спільних збройних сил, тобто спільної армії, спільного стратегічного плану про виробництво зброї, тобто ВП, воєнно-промислового комплексу. Ми знаємо, що до 30-го року Європейський Союз прийняв рішення виділити 800 мільярдів євро на фактично оборону Європи і 150 в найближчий час запустити прямо в оборонний сектор для виготовлення зброї за участю України. Україна є партнером в цьому проєкті. Ми бачимо сьогодні, що і Швеція, і інші країни фінансують виробництво зброї як в Україні, так і на своїй території спільно з українськими компаніями. Так, це є той прототип, але цей шлях дуже довгий, це шлях непростий, оскільки, наприклад, ми бачимо зміна політичного, скажімо так, істеблішменту у Польщі, так, прихід до влади Кароля Навроцького, президента, який є не просто консервативним, який є певною мірою не проукраїнським. Я не хочу сказати, що він антиукраїнський, не проукраїнський, який користується меседжами конфедерації, тобто антиукраїнської політичної, досить такої злої сили.
розколює, в принципі, саму ситуацію. Атака на Польщу показала, що Європейський Союз не розуміє проблеми, яка відбувається. Він намагається збудувати стіну дронів на своїх західних кордонах, в тому числі і з Україною, не розуміючи, що якщо Україну Росія пройде, то ця стіна дронів не спрацює. Україна воює 3,5 роки, вона має величезний воєнний досвід і абсолютно найкращу в Європі боєздатну армію, яка здатна протистояти будь-якій армії світу, зважаючи, що російська армія є найсильнішою сьогодні. То я думаю, що в цьому плані Європейський Союз не розуміє стратегії розвитку цієї війни, і замість того, щоб будувати стіну дронів зараз по лінії українського фронту з Росією, він будує її в Європі, де немає війни, і де ця стіна дронів нічого не зробить, оскільки крім російських дронів, які вдосконалюються, сьогодні вони літають на тисячі кілометрів і швидкістю 370 кілометрів на турбореактивних китайських двигунах, які встановлюються на шахеди. І вона вдосконалює цю систему. У них нові ракети, які не нові ракети, модернізовані «Іскандери», Х-101, 555, калібри інші, здатні пробивати будь-яку оборону. І оскільки в Європі немає воєнних таких досвідчених підрозділів, здатних діяти скоординовано, інтегровано проти подібних атак, то, зважаючи на слабкість в деяких місцях, ну, наприклад, кордон між Естонією в Нарві і Росією всього 100 метрів. Так? То, що Естонія закрила міст на цьому кордоні, не означає, що Росія не пройде цей міст, як пройшла мости в Чонгорі. Чи там Сувальський коридор, чи інші можливості, які Росія може використати як наступ із Калінінграду, своєрідного такого воєнного, по суті, острова, так, який є посередині, ну не посередині, який монтований в систему НАТО. І в цьому контексті криза в Європі в цьому плані, якщо Росія почне атакувати, навіть якщо вона зробить цю атаку одиничною, але більшою за ту, яка була у Польщі, може привести до глибокої кризи і розколу самої Європи з нестабільними політичними оцінками, дискусіями, нерозумінням того, що треба робити. Тому в цьому плані зосередження на обороні України є єдиною можливістю забезпечити нинішню безпеку Європи. І не випадково в мережі шириться таке заклик, що НАТО вступить в Україну. Так? Тому я вважаю, що якраз в цьому контексті виведення НАТО на інший рівень, на рівень не просто воєнної політики, а більшої вмонтованості, вплетення її у війну в Україні є єдиною можливості перетворити цей блок у ефективну систему колективної безпеки Заходу.
Дуже коротко, пане Степане, наостанок, підсумовуючи ось цю вашу останню відповідь, чи бачите ви ті кроки, ну, після цієї провокації Кремля, що Європа усвідомлює тепер, що слова про те, що ви можете бути наступними після України, це не просто слова, і що вони готові включатися повністю в оборону України, інвестувати в оборону України і розуміють, що це ну, оборона і їхня. Тому що від Сполучених Штатів, ну, ми час від часу чуємо тези, що це війна європейського континенту, що це не моя війна, каже Трамп. І тут, ну, на себе лідерство має взяти Європа.
Європа усвідомлює, не всі, але навіть прем'єр Мелоні про це говорить, хоча у неї уряді розкіл, оскільки і міністр оборони, міністр закордонних справ мають інші от такі транзити, так би мовити, до нейтральності або навіть ближче до примирення з Росією. Але вона нічого не може зробити, тому що є Трамп, є майже 100 тисяч американських військ у Європі, є величезна кількість технологій ведення війни, які володіють тільки американці, тобто це бомбардувальники Б-1, Б-2, навіть Б-21 вже другий вийшов зі стапелів. Це потужні ракети. В Європі немає жодної балістичної ракети, яку б вона виробляла. Є дві крилатих ракети, Storm Shadow і Scalp, ну і плюс Таурус у Німеччині, тобто три. Але вони, німецька ракета взагалі не приймала участь у цій війні. Що стосується американських, британських і французьких, вони досить ефективні, але їх небагато. Тому в цьому плані також не зрозуміло, яка концепція оборони Європи. Це пасивна оборона і виробництво як можна більше систем ППО, чи це виробництво і залучення, і проекти, пов'язані з виготовленням балістичних ракет, які можуть нанести удари по центрах запуску, виробництва і прийняття рішень в Росії. Саме в цьому контексті в свій час і діяла Америка, яка мала в Європі трайденти, томагавки, і Росія боялася цього, тому що така кількість цих ракет могла долетіти до Москви і центру прийняття рішень будь-де надзвичайно швидко, під 15-20 хвилин. І тоді відбулося велике роззброєння. Росія відвела від власне кордонів з Європою в Східній Європі на той час свої ракети Р-21, американці знищили свої ракети фактично, але разом з тим вони єдині володіють такою можливістю. Тому оця ситуація боротьби за Америку, за те, щоб не дати Трампу вийти за межі внутрішнього от існування такого консенсусу, що американці є головними, НАТО є найсильнішим світовим блоком і найбільш здатним захистити європейський континент і не тільки від будь-якої агресії, займає великий час. В Британії ми побачили, що Трамп він не ввійшов в розуміння цієї ситуації. Він продовжує зволікати і шукає будь-які угоди, примирення і примирливі позиції щодо Путіна, відтягуючи цей процес. Незрозуміло, як буде, але якщо вступить в гру Китай, якщо це правда, що він пропонує подібний проект мирного договору, де і Росія має роззброїтися, між іншим в ньому прямо записано, то ми можемо отримати нового гравця на цьому глобальному рівні війни.
Не дарма говорять, що ключі від миру лежать у Китаї. Побачимо, як далі будуть розвиватися події. Дякую вам, пане Степане, що знайшли для нас час. Степан Гавриш, перший заступник секретаря РНБО у 2008-2011 роках, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про дієвість Північно-Атлантичного альянсу у протистоянні російській загрозі, у форматі російсько-української війни. Ну і взагалі, чи є якісь сильніші гарантії безпеки, окрім НАТО. З вами була я, Марина Білоножка. Більше випусків дивіться на нашому YouTube-каналі. QR-код ви просто зараз бачите на ваших екранах. Скануйте, переходьте і до нових зустрічей.